Багато хто каже, що ви говорите, що геть не вносите мінеральних добрив. Ну просто, щоб виростити урожай кукурузи 10 тонн і не вносить геть мінеральних добрив, значить, у нас тоді починає працювати гумус. І якщо не вносить стартові дози мінеральних добрив, кількість гумусу буде скорочуватися. Щоб цього не допустити, треба вносити стартові добрива, але запускати азотне живлення природне, калієве живлення природне запускати. Ну і фосфору у початкових стадіях треба вносити. Бо тому що бактерії в начальних стадіях, коли весною холодно, на старті треба вносити, в будь-якому випадку треба вносити фосфорні добрива, щоб не було фосфорних ям, оцього всього. Це, як сказати, гарантія, запорука успіху. Тому що в землі процеси, даже, як сказати, опитний агроном не може змоделювати усі процеси, щоб прийняти правильне рішення. Через те я теж стараюся внести стартові добрива. Оце так. На сьогодні оце так, але остальні 600-700 кілограм я не вношу за счет М-препаратів, за счет того, що я вношу М-препарати. І земля не перевертається, і фізичний стан землі знаходиться дуже пухкий. Тут плотність ґрунту до одиниці. В сухі года буває одиниця, буває може 1,1. А так більше одиниці дуже рідко. Прошлий рік, навіть при такій сухій погоді, як прошлий рік, плотність ґрунту не піднялася більше одиниці плотності. За счет того, що земля не перевертається і обробіток проходить поверхневий мульчуючий. Якщо дивитися на ґрунт, з торішніх відходів, от дивіться, пооставалися тільки корінці, і то їх дуже мало. Практично вся органічна речовина перегнила зверху. І перегниває все, але гнилосних мікробів немає. І ось, наприклад, якщо дивитися на цей корінь, подивіться, як працює над ним мікориза. Оці всі дрібненькі жилочки – це гіфи мікоризи. Мікориза оце все перетравлює до цих пір. Тут видно по, ну як сказати, по складу. Оце торішня кукурудза. Це осталися самі, як сказати, самі крепкі участки Коренева шийка, це тут, де кукуруза оставалася у землі. Оце так працює мікориза. І я думаю, що до осені мікориза торішній урожай все й перенесе у форму крохмала або частково й сахару. І потім осінню ми знов будемо заробляти це все. І саме головне — оставити поживні рештки зверху на поверхні ґрунту. Для чого? Для того, щоб зимою ґрунт як можна менше замерзав. Чим менше замерзає ґрунт, тим більше на весну остається мікроорганізмів у ґрунті, і вони швидше відновлюються. Бо якщо сильно великі морози і земля гола, у голому, ще як кажуть, у гострому пласті, то практично відновлення проходить набагацько пізніше. Через то весною і недобір урожаю з-за того, що весною дуже холодний ґрунт. Із-за того, що він не був зверху вкритий мульчою. Втрата вологи раз, і друге — втрата температури. А раз втрата вологи і температури, значить втрата мікроорганізмів. А раз втрата мікроорганізмів, це вже недоурожай. І його не весь можна компенсувати внесенням мінеральних добрив. У мене технологія мінімальна, по технології Овсінського. Значить, частина органічних решток у мене заробляється в ґрунт. І за счёт того, щоб одна половина зверху, друга половина знизу, мікориза робить крепкий контакт між верхнім і нижнім слоями. І в мене виходить це, як сказати, посередині між ноутілом і оранкою. От посередині виходить мінітіл. Ну, щоб добитися таких результатів по мінітілу, мені понадобилось десь років 5, щоб земля запрацювала так, як на повну силу, як потрібно. І перші роки, це ми зараз, я продемонстрував, що вона залазить на метр 10, навіть метр 20 залазить ця штука в землю. То от в перші роки земля була дуже плотна, дуже плотна. Ну, я сіяв у сівозміні сидерати, значить, в сидератах були в основному гірчиця, ячмінь, було жито. Ну, я жито не допускав до уборки, я його лущив, все робив. Ну, з житом, звісно, весною з житом великі проблеми при, як сказати, при весняному посіві другої культури. Але до цього треба привикнути, бо багато хто з агрономів дивиться на поле, і якщо поле не чорне і не рівне, то це погано. Саме лучше, якщо поле не чорне, ну рівне. <laughs> І тоді, якщо зверху лежить багацько решток, і, наприклад, яке б там жито не було, Значить, у два-три сліди, значить, лущильником я його вирівньовую, все, воно все остається. Ну, звичайно, я кукурудзяну сівалку переобладнав, поставив спереду розрізного диска, щоб можна було по такій масі сіяти кукурудзу. Кукурудза сіється обикновенною сівалкою, ще нашою радянською СУПН-8. Ну, зрівнюючи з імпортними сівалками, звичайно, хуже, але компенсується тим, що сіється тоді, коли треба сіяти, а не тоді, коли вільна сівалка. Оце так. Так що цей рік я кукурузою доволен. Листки, що хотів звернути увагу на листки. Може, дивіться, ось вже осінь, а листки, ну це тут пожовкли, а є листки, які ще зелені, навіть нижні. Так от, якщо у кукурудзи два нижніх листки зелені, вона практично всей вуглекислий газ, який випаровується в другій половині вегетації, улавлює. Тому що вуглекислий газ, він у 1,5 рази важчий за повітря. І він виходить із землі і стоїть на уровні 50 сантиметрів над землею. А аж потім тільки вітром вивітрюється. Так от, якщо нижні листки присутні, значить, вуглекислий газ рослина забирає. А щоб нижні листки були присутні, то в другій половині вегетації не треба обробляти рослини азотом. Бо багато хто самоходними оприскувачами вносять азот під час цвітіння чи після цвітіння вносять азот для підвищення врожайності, вносять амінокислоти, все. А воно виходить зворотня реакція. Нижні листки не видержують концентрації і вони просто сохнуть. І виходить, що працює нижній насос, а верхній насос листки слабо працює, тому що нижніх листків не вистачає. У рослини один насос кореневий, а другий верхній насос — це верхні від качана і вище оці листки. Ну, але ж ці бокові, які забирають поживні речовини і розносять донизу, відсутні. І рослина знаходиться, знаєте, в такій стадії наполовину засохша, наполовину засохша. І концентрація соку у неї дуже підвищується. А раз концентрація соку висока, скорость його падає в багатько разів. І тоді починаються той хвороби, ті сажки, все, тому що рослина, вона така, наче як сонна стоїть. Немає такого движення, і сахара впитуються дуже медленно.
Оце так можу сказати. Ну, по мікоризі, це зараз тут видно тільки рюмочну мікоризу. Ну, ще тут є багацько мікоризи, просто <laughs> як ми її тільки знайдемо. Ця мікориза якраз підійшло її врем'я, то її багацько. А так, шляпочні гриби, було 4 види шляпочних грибів, була мікориза. Значить, гриби сапрофіти у вигляді дощовика. Я вносив багацько разів. Ну, дощовик, плодове тіло знаходиться тільки у посадці біля поля. На полі його немає, тому що плодове тіло в дощовика, воно на глибині починає як, зароджуватися на глибині 3 см. Так от, якщо земля обробляється вже глибше, ніж 3 см, плодового тіла дощовика не буде. Тобто він практично, дощовик, він усе і зверху. Він тільки-тільки мікоризою. Оце я ось показував тільки що корінця перегнившого, недогнившого кукурудзи. От на такому уровні знаходиться коріння і грибів сапрофітів. Тобто з самого-самого верху. Ну, це так я хотів розказати про це все діло. Більше. Ну, мікориза це наскільки об'ємний і широкий, ну як це, і широке питання, що просто одним інтерв'ю не можна розказати. Люди, які захотять інтересуватися мікоризою, ну, нехай до мене приїжджають.